Вітаю! Я Ковальчук Олена Володимирівна, лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Поговоримо про підготовку чоловіка до партнерських пологів. Що для цього потрібно? Перше і саме головне – це згода та бажання чоловіка підтримувати свою дружину в пологах. Під час пологів який гормон виділяється і який гормон жінці необхідний? Окситоцин. Тому саме головне, щоб партнерська підтримка супроводжувалася виділенням окситоцину, а не адреналіну. Чоловік, який бажає стати помічником своїй дружині в пологах, має розуміти, що є декілька етапів підготовки до пологів. Починаємо до допологової підготовки. Зібрати сумки. Моя порада – збирати сумки разом, щоб чоловік знав, де що в сумках знаходиться. Чоловік повинен попіклуватися про те, як довести свою жінку до пологового будинку. На етапі оформлення документів чоловік має також контролювати паспортні дані, заповнення всієї документації перед поступленням вагітної до пологового залу. Існує три періоди пологів. Перший – перейми, він може бути до 12 годин, другий – потужний і третій – послідовий період відділення плаценти. Зазвичай чоловіки присутні на першому періоді пологів, це перейми. Саме основне і саме важливе, чоловік повинен допомагати своїй дружині, чоловік повинен узгоджувати свої дії з медичним персоналом. Це може бути масаж спини, тактика дихання, подати жінці взуття, провести її до туалету, до душу, допомогти їй по диханню, дати їй попити, дати їй перекусити. Другий період пологів – це потужний період. Це самий відповідальний період. По часу він триває недовго. І часто жінки самі відмовляються від присутності і підтримки партнера під час другого періоду пологів. В цьому періоді максимально задіяний лікар, який веде пологи, і акушерка. А потім уже, коли дитинка народилася, папа це почує. З радістю запрошуємо вас до нашого медичного центру. У нас є індивідуальні заняття по підготовці сімейної пари до пологів. Ви можете задавати безліч питань і отримаєте на всі питання змістовні відповіді. Як показує досвід, на сьогоднішній день дуже багато є відповідальних чоловіків, які задають набагато раціональніші, змістовніші, практичніші запитання, чим майбутні мамочки. Тому приходьте разом.